Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – народні музичні інструменти, ансамбль. Слухання колоду троїстої музики, виконання Філіпченка Панченко «Ой, заграйте дударики». Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Пригадаємо, що ж таке балет, в чому його особливість. Балет – це вид народної творчості, за допомогою танцю передається сюжет, так? Чим гопак відрізняється від балету? Ну, гопак більш ритмічний, до речі, гопак – це як вид бойового мистецтва, так? Раніше козаки. Так, у кожного народу свої музичні інструменти. Троїсти музики – це у нас скрипка, бубен та сопілочка. А на Гуцульщині додають ще й цимбали. Левко Колодуба «Троїсти музики». І які враження у вас прослухана музика? Такі веселі, е, танцювати. Які музичні інструменти? Саме ми почули троїсти. І бубен ми почули, і сопілочку, і скрипку. Всі вони у нас зображені. Запам'ятайте, що музичний ансамбль разом безліч – це спільне виконання музичного твору кількома учасниками і самий музичний твір для невеликого складу виконавців. І додайте загадку. Три людини грали і всі виграли. Це музиканти. Лежить, мовчить, торкни дзичить. Візьми в руки скиглить. Скрипка. У лісі вирізана, гладенько витесана, співає, заливається. Як називається? Сопілка. Молодці. Розучимо з вами текст пісні «Ой, заграйте дударики». Ой, заграйте дударики, молоді гуцули, так, щоб танець уриванець полонини чули. Полонини – це наші поля, так? В Карпатах, великі, так, там, де пасовища. Ось заграйте дударики на дудах кленових, бо приємно танцювати в кептариках нових. Дудах дудочки, кептарики взуття. Ось заграйте дударики, а я заспіваю. Хай злітає наша пісня над Карпатським краєм. І далі виконання цієї пісеньки, вона така весела. Нотний будиночок. У нас є різні нотки, які живуть. Нотка соль, нотка до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. І ось бачимо на клавіатурі до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І, до речі, до повторюється. Дізнаємо, котрі слова сховали нотки. Яка це нотка? До, дорога. Далі. Вед, мідь, мі, пара, солька. Так, Сі. Таксі. Отже, що ж таке ансамбль? Назвіть ноти в порядку зростання та спадання. Зростання до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до і спадання до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Так, що ми з вами виконуємо сьогодні? Так, отже, дивіться, печу-печу хлібчик – це в наша розпівочка, яку ми з вами перед тим, як співати. Далі дударики зі словами ми вивчаємо повністю. А, так як сьогодні у нас з вами Хеллоуін, Хеллоуін, і ми будемо виконувати ритмічну гру Wednesday та руханку. І колоду тристи музики, щоб ви, музики, щоб ви могли самостійно переслухати. Впевнена, все вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!